Привіт, шаветинкісти. Привіт, Вол. Та бачу, но. Хуї пинаєм, ой, приймаєм, ой, ну ти поняв, власне.
Не узпиняйся, що не узпиняйся, буде прям пісня. Про що буде пісня, прям не знаю я, що тобі сказати більше. Може мені, блін, це його поїхати, ще продати щось на алтар, а потім взяти іншу машину і поїхати знову полутатися, пана.
М. Хиляється. Бустається, чи що він там робить? От в мене видно шматочок голови, і, of course, воно туди не... Нормально? Нормально? Нарешті. Він просто зарухався. Я правіше стрільнула, він зарухався і чомусь влучило в голову. Лол.
Так, що там, що там? Змінили голос, так? Короче, пацани, бля, сталася хуйня. Мене подруга наїбала, як коня, ніхіра не сказала, бля, собака плішива. І пішла, відкрила візу в Іспанію паршиву. Я сказав, мала, блядь, я сказав, мала, блядь, ти що, тіко хвора? Ти що, дурна, блядь, чи тіко трохи хвора? Я залишаюся на рідній Україні, а ти, бля, пиздуєш до сраних Муссоліні.
Ай, та хуй з ними лутануся вже тут. Йоп твою мать, це неочікувано. Це було неочікувано нахуй. Це, блядь, було дуже неочікувано.